Десантники З С У висадилися на ворожій території, почали просування до ворожих позицій. Заскочили в окопи ворога і почали розкидати окупантів за лічені хвилини. Саме злагодженість та вишкіл дозволив їм досягти ефекту несподіванки та з його допомогою розбити окупантів, які переважали кількістю прямо на їх же місцях базування. Як це сталося, розбираємо далі. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх важливих новин. У мережу потрапило вражаюче відео штурму рашистських позицій українськими захисниками. Як відомо, у виконання бойового завдання взяли участь бійці першого окремого загону спецпризначення «Омега». Виконували наступ українські військовослужбовці за підтримки бронетранспортера М сто тринадцять. На кадрах, знятих із дрона та із камери одного із спецпризначенців, видно, як бійці під'їхали до місця виконання завдання. Бронетранспортер рухався випаленою землею, вкритою вирвами від вибухів. Зупинившись край посадки, Б Т Р висадив бійців, які, щойно ступивши на землю, відкрили вогонь по окупантах. Рашистські позиції накрило потужним обстрілом. Пил і дим здіймалися над ворожим окопом. Відпрацювавши по рашистах, українські захисники оперативно відбули з місця проведення завдання і, на жаль, не обійшлося без поранених. На відео чутно, як один із українських захисників говорить: «Передай, що у нас триста». Так, ідучи на величезний ризик, розуміючи всю небезпеку, українські військовослужбовці щодня виборюють нашу перемогу. Зе Ес У стійко тримають позиції в місцях, де окупанти залучили боєздатні сили та велику кількість вогневих засобів, особливо каби, зенітно-ракетні комплекси, далекобійну артилерію. Нині є кілька напрямків, де ворог ще може генерувати більш-менш професійні сили, велику кількість озброєння, техніки. Це зауважив генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж. У цих форматах вони планують прориви, а Путлер кожен день вимагає просування в конкретних точках. Це Покровський, Торецький, Краматорський напрямки. Часів Яр частково просуватись в напрямку Харківщини, сказав він. Микола Маломуж зазначив, що сьогодні ситуація, яка створює проблеми для українських захисників на конкретних напрямках. У деяких секторах вони повинні маневрувати і переходити на вигідніші позиції. Зе Ес У, попри все, ліквідовують резерви ворога у великих кількостях, тому окупанти відчувають певний дефіцит. На деяких секторах рашисти просуваються, наприклад, на Покровському напрямку, однак це локальні успіхи. На багатьох ділянках окупанти вичерпуються та не мають ресурсу для наступу. Генерал армії з цього приводу сказав таке: ми готуємо контрудар та контрнаступ. Тепер буде вирішальний момент, наскільки ми підготуємо нову стратегію ведення війни. І потужні контрудари, підготовлені резерви живої сили, можливості військової техніки, озброєння. За допомогою пакетів американських, європейських, нашого В П К Закупівлі за кордоном, підкреслив генерал армії. Це сьогодні повинно створити не тільки паритет, а й перевагу над ворогом. Екс-керівник служби зовнішньої розвідки пояснив, що головне – концентрація зусиль Зе Ес У в тих місцях, де ворог не очікує завдання потужних ударів, і наше просування в напрямку звільнення конкретних територій на конкретних секторах. Ми не повинні дати ворогу можливості затяжних наступальних операцій, розтягування фронту, поступового посилення позицій. За допомогою мобілізації, виробництва В П К, стратегії нестандартних дій, високоточної зброї до кінця року ми повинні перейти до нової стратегії військових дій на лінії фронту, так наголосив Маломуж. До слова, нагадаємо, що днями в мережі з'явилася інформація про те, що армія Р Ф готує наступ на Гуляйполе Запорізької області. Про це пише Більд з посиланням на джерела. Як розповів виданню ветеран Зе Ес У, який підтримує контакти з бійцями на передовій, зараз Зе Ес Р Ф концентрується поблизу окупованого міста Пологи, щоб наступати звідти на Гуляйполе. Рашисти зараз готують наступ в Запорізькій області та перекидають війська в Пологи для удару в напрямку Гуляйполя. Гуляйполе є важливим стратегічним та логістичним пунктом для українців. Якщо окупанти візьмуть його, Україна опиниться під масованим тиском в Запорізькій області, сказав ветеран. Інше джерело у військових колах Заходу, як йдеться в матеріалі, повідомило, що незадовго до саміту НАТО у Вашингтоні союзників Альянсу поінформували із Києва про український план мобілізації, який може призвести до, цитую, локальних контратак, починаючи з осені. За даними Більд, вже зараз для цього в Зе Ес У формуються нові бригади, проводиться ротація частин та компенсуються втрати. На Заході вважають, що військові сили Р Ф можуть надірватися протягом найближчих місяців, що може призвести до нового повороту на полі бою. Нагадаємо, що напередодні в Зе Ес У розповіли, чи вистачить окупантам сил, щоб наступати на півдні. Як відомо, зафіксували сім атак окупантів на цьому напрямку. Ось що із цього приводу сказав речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій в ефірі телемарафону. У рашистів не вистачає ресурсів вести ефективний масштабний наступ і на нашому напрямку також, тому що протягом доби було зафіксовано сім атакувальних спроб окупантів, з яких чотири на Оріхівському напрямку і ще три спроби в районі Кринок. Так заявив речник. Втім, військові Р Ф все ж намагаються просуватися, йдуть малими піхотними групами чисельністю у відділення. Сили оборони на південному напрямку продовжують ведення оборонної операції, вживають заходів для поліпшення свого тактичного положення та мають певні успіхи. Ну а в деяких місцях ситуація на фронті залишається динамічною. Загалом протягом доби відбулось сто вісім бойових зіткнень. Противник завдав сімдесят один авіаудар із застосуванням ста семи кабів, триста сорок ударів дронами камікадзе та здійснив близько трьох тисяч обстрілів позицій наших військ із використанням різних типів озброєння. На Харківському напрямку відбулись шість бойових зіткнень з рашистськими окупантами.
Відбито п'ять атак в районах Тихого та Вовчанська. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку противник шість разів намагався витіснити наші підрозділи з займаних позицій поблизу Піщаного та Стельмахівки. чотирнадцять разів ворог атакував на Лиманському напрямку, десять разів намагався просунутися в напрямку населених пунктів Макіївка та Невське. А на Краматорському напрямку також відбувся ряд бойових зіткнень. Активність окупанти проявляли в районі Часового Яру. П'ять спроб противника захопити наші позиції виявилися марними. Ситуація контрольована. Ворог п'ятнадцять разів намагався вклинитися в нашу оборону на Торецькому напрямку, активно застосовуючи при цьому штурмову та бомбардувальну авіацію. В районах населених пунктів Північне, Торецьк, Нью-Йорк та Залізне рашисти протягом доби дванадцять разів отримали жорстку відсіч від наших захисників. Інтенсивно атакує ворог українських захисників і на Покровському напрямку. І тут впродовж дня окупант здійснив сорок штурмових та наступальних дій. Найбільша активність рашистських окупантів зберігається в районах Новоолександрівки, Веселого, Іванівки, Желанного та Яснобродівки. Як зазначають в Генштабі, ситуація складна, проте контрольована силами оборони. Ну а на Курахівському напрямку протягом доби нарахували десять бойових зіткнень. Рашисти зберігають високу активність, намагаючись просунутися в районах населених пунктів Красногорівка та Парасковіївка. Підрозділи Сил оборони відбили дев'ять атак противника. На час оприлюднення інформації у Генштабі повідомляли і про те, що одна атака триває. А на Оріхівському напрямку обстановка суттєвих змін не зазнала. Дві атаки ворога відбито нашими оборонцями протягом дня. Війна триває, Україна продовжує отримувати нову допомогу від партнерів. Так, днями США оголосили про новий пакет безпекової допомоги для України розміром до двохсот мільйонів доларів за програмою спеціальних президентських повноважень. Про це пише Міноборони США. Сьогодні Міністерство оборони оголосило про додаткову безпекову допомогу для задоволення критичних потреб України у сфері безпеки і оборони. Це включає в себе санкціонування пакету президентських повноважень вартістю до двохсот мільйонів доларів США для надання Україні ключових можливостей, включаючи засоби протиповітряної оборони, боєприпаси для реактивних систем, артилерії і протитанкову зброю. Так йдеться в повідомленні. Крім того, Міністерство оборони США оголошує про пакет розміром приблизно півтора мільярда доларів США в межах ініціативи сприяння безпеці в Україні. Цей пакет включає можливості для посилення протиповітряної оборони України, протипожежної та протитанкової зброї, а також фінансування для підтримки обладнання, яке раніше було надано Сполученими Штатами. Друзі, ну а ви не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!